Я вважаю, що це, це дуже добре, що Львів, місто Львів дарує Україні такі емоції. І, так, можливо, десь в якості гри втрачається через те, що дуже велика, велика ціна цієї гри, і всі дуже, дуже націлені на результат цього матчу, але в цілому вважаю, що цей матч є окрасою українського футболу.
Будь ласка, ваші запитання, Назар.
Пане Владислав, а чи погоджуєтеся з тезою, що сьогодні десь був поєдинок до одного забитого м'яча, хто забив, той якби переміг?
А думаю, напевно, що сьогодні гра була до того, наскільки вистачить Карпат, в плані тому, що ми не могли робити ранні заміни, бо ще попереду був можливий додатковий час. І ми мали все це на увазі, бо дехто два дні тому провів дев'яносто хвилин, дехто пропустив повністю тренувальний процес через травми, тому така ситуація була досить складною. І головні, головна е, дилема сьогодні, вчора, була в тому, як ми будемо виглядати, бо, чесно кажучи, на вчорашнє тренування ми ще досить погано виглядали фізично. Тобто відновлювались ми важкувато, і ну, це, це, на це є об'єктивні причини.
Ще запитання? Пане Іван.
Питання трошки віртуальне. Якби вам до початку ще попередньої гри сказали, що ви можете обрати перемогу в одному матчі, що б ви обрали, кубок чи чемпіонат?
Хм. Ну, ви знаєте відношення наших фанатів, тому якщо я скажу, що чемпіонат, <laughs> наші вболівальники і фанати не, не зрозуміють це. Але, але ми хотіли, хотіли дві перемоги. І м, наразі, наразі є так, як є, і думаю, що непогано для обох клубів.
І друге питання, ви мали на добу менше на підготовку до матчу, ніж Рух.
Мгм.
Ну, наскільки це вплинуло, з вашої точки зору, на хід гри?
Це було ключ... Це було ключовим питанням в сьогоднішньому матчі. Я думаю, що дехто на це розраховував, бо розумів, що у Руха молоді гравці, які швидше відновлюються, і для них один, одна доба – це просто колосальна перевага. І знову ж таки, у нас просто додались ще травмовані гравці під час тижню, тому вона ще ускладнилась. І вважаю, що цей день був ключовим сьогодні. Якщо б ми грали в один день, то думаю, що ми б володіли більше перевагою в сьогоднішньому матчі, ніж, ніж, ніж було сьогодні.
У мене ще одне питання. Що саме на вашу, ну, та я розумію, що по гарячих слідах, як кажуть, важко аналізувати, але все-таки, що стало, крім того дня відпочинку, саме в грі головним, що ви так і не забили?
Ага. Крім цього, ну, ну, сто відсотків це пов'язано з тим, що коли свіжий гравець, в нього свіжіші е, е, рішення, свіжіші ноги. Бачили, наскільки Бруно в першому таймі легко грав е, один в один в плані на м'ячі, і наскільки воно все стало важкувато вже навіть там після екватору першого тайму. Тому свіжості не хват-, не вистачило сто відсотків.
Андрію.
Е, На мою думку, е, рівень інтенсивності, котрий дав Рух в цьому матчі, став ключовим фактором для, ну, в перемозі Руху, звісно ж. І ви говорили перед матчем, і зараз говорите про те, що е, цей день відпочинку.
Да.
Ви звинувачуєте Рух в тому, що вони десь собі намалювали в календарі У П Л, або домовилися з У П Л за той один день, чи...
Я не знаю. Ви знаєте?
Я вас запитую.
<laughs> Я ж не, я не знаю. Я можу тільки здогадуватися. І... Але про це кажуть.
Ні, ну ви просто минулий раз теж казали на пресконференції, що перед матчем з Оболонню у вас буде на два дні менше відпочинку, перед Кубком на один день менше відпочинку, що це не випадково.
Ага. Да. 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 Ну.
Тобто у нас в У П Л там трошки є кукловоди.
Я не знаю. Не знаю, не знаю. Не можу сказати, але, ну, знову ж таки, я розумів, в яких ситуація, в якій ситуації зараз наші єврокубкові команди. І е, дійсно, хтось сказав нещодавно, що зараз грати в Єврокубках – це не є привілея, це є випробування, це дуже важко фізично. І бачите, скільки зараз травм е, через це. І вважаю, що в таких ситуаціях потрібно більш е, детально ставитися до розподілу ігрових днів. І є слоти, ігрові дні, і можна коригувати це, щоб були більш-менш в рівних умовах команди. Бо, чесно кажучи, ну, це поле, воно дуже важке. І після першої гри ми отримали дуже багато пошкоджень. І бачили сьогодні гравці Руха, також були заміни. Це все через якість, якість цього газону. І тому, тому до цих моментів потрібно підходити більш детально. Я розумію, що у кожного своя робота, і кожна робота вона важка. І е, ті, хто е, працюють над календарем, також їм нелегко, щоб задовольнити все суспільство і всі, всі команди. Завжди будуть хтось незадоволений. Але хочеться, хочеться більш е, рівних умов. Якщо це було б три-чотири дні, чотири-п'ять днів, це не є проблемою. А коли є два і три дня, це, ну, я про це кажу. сто відсотків це, можливо, звучить як виправдання, але м, те, всі, всі питання, які ви задали, вони всі входять в корні туди.
в, ці, в цей день, в ці сутки.
Та ні, два і три, і чотири, п'ять – це велика різниця.
То два, і чотири, і три. Ну, і я думаю, що всі, всі ви е, якимось чином грали в футбол, і всі знаєте, наскільки, наскільки це важко підходити до наступного матчу і е, відновлюватися. І в підготовці команди, коли твоя команда розділена на дві частини в плані того, що одні мають готуватися до чемпіонату, інші до, до кубку і неповному обсязі в плані кількості. кількості. Тому, тому так, але, але нічого. Я вважаю, що хлопці, попри це, навіть досвідчені хлопці, попри втому, вони з першої до останньої хвилини віддавалися, вони грали для болівальника, вони грали для фаната, тому я думаю, що в цьому ні у кого нема питань.
Чи є ще запитання по грі?
Напевно, тільки вам подякуємо за те, що було насправді таке справжнє дербі, яке, ну, якщо абстрагуватися від результату, то був, був хороший футбольний спектакль.
Дякую, дякую, дякую.
Вам дякуємо і вам, і хлопцям. Так само, як і Руху також.
Дякую. І, да, хочу сказати, що всі ми, футболісти, тренера, ми всі працюємо для того, щоб дарувати радість і щастя вболівальнику. І дуже часто ми ховаємося за, за цими висловлюваннями, що ми граємо для вболівальника, а в цілому команди виходять і грають, думають суто про оборону, не думають про, про те, як грати на м'ячі, як атакувати, і там віддають супернику м'яч, там грайте. Ні, ми маємо робити це. Ми маємо робити так, щоб з кожним матчем було більше вболівальників, з кожним матчем біля телевізорів було більше людей. Якщо нам дозволили грати в футбол в Україні, якщо зробили для цього умови, то ми маємо, якщо ми кажемо, що ми граємо для вболівальників, то ми маємо дарувати, дарувати це свято. І вважаю, що в якоїсь мірі це сьогодні вдалося. Дякую.
Ну, звичайно, будь-яка перемога приємно. І тим більше приємно, що ми зараз в такому стані, що не все в нас виходить. І я дуже дякую команді, тим хлопцям, які змогли сьогодні перемогти в грі. Зразу хотів би сказати, що всі невдалі матчі, поразки – це моя провина, не тих футболістів, тому що в нас нема розуміння стосовно цієї команди. У нас ютубери, журналісти ще там розказують, як ми маємо грати, куди ми маємо ходити. Хоча це команда, який на сьогоднішній день двадцять один цілих п'ять десятих середній вік. Я не думаю, що в Україні були такі команди. Тим більше з таким віком, які, ну, на рівних грають зі всіма командами. Тому це нерозуміння і це дуже погано. Тому вони на тих футболістів створюють тиск. Ми працюємо в тому напрямку, але я дуже дякую хлопцям, що вони могли справитися з тим тиском.
Прошу запитання.
Як стосовно гри, я думаю, всі все бачили, нема сильно нічого аналізувати. Я думаю, в всіх аспектах сьогодні ми були кращими і в моментах, і в всіх решта аспектах, тому що сильно аналізувати нема чого.
Олег.
Віталій Юрійович, одразу запитання. У вашій кар'єрі було багато перемог в якості наставника. Скажіть, сьогоднішня звитяга над Карпатами, яка вона приблизно?
Абсолютно ніяк. Для мене будь-який матч, де перемога, це важливо. Я вже сказав, раніше за Карпати більше очок не дають, да, звичайно, приємно, не більше. Я, для мене немає ніяких принципових моментів обіграти Карпати, не обіграти. Ми будемо рухатись так, як ми рухаємося. Звичайно, ми, може, не будемо грати такий футбол суперсучасний, але який вже граємо. Але ми, я думаю, ті хлопці будуть розвиватися і все буде нормально.
Чи задоволені ви, Віталій Юрійович, тим, як хлопці відреагували після попереднього матчу, враховуючи, що ви казали, що не можна впускати такі перемоги? Сьогодні був схожий сценарій, коли команда вийшла вперед, в кінці треба було втримати цю перемогу. І чи не тиснуло на хлопців те, що це кубковий матч, гра на виліт?
Ну, за те, що я тільки що сказав. А стосовно того, що, звичайно, задоволений, я тих хлопців давно з ними працюю. Я дуже гордий, що я маю можливість працювати з такими футболістами, тому що це всі наші хлопці, дев'яносто п'ять відсотків команди футболісти західного регіону. І я в них і на юнацькому рівні, і зараз на дорослому постійно був впевнений. Ця команда має характер, і ці хлопці будуть розвиватися. Я вважаю, що вони досягнуть, дехто з них досягне рівня національної збірної, зараз дуже багато гравців молодіжної збірної, тому я гордий, що в мене є такі фут-, такі футболісти.
Рух вперше в своїй історії вийшов у чвертьфінал. Які задачі у команди стоять?
Нема задачі ніяких, ми граємо від гри до гри. Кожну гру нам треба перемагати.
Два питання. Перше, якщо порівнювати матч чемпіонату і Кубку проти Карпат, ви в, перш... в матчі чемпіонату з перших хвилин намагалися, кажуть, грати першим номером, тиснути на суперника і так далі. Сьогодні ви, ну, як на мене, значно обережніше проводили матч. Це пов'язано з тим відповідальністю за результат, чи, чи ви вирішили трошки поміняти тактику?
Ну, я б не сказав, що ми відходили від якихось своїх принципів. Ми, звичайно, деякі моменти підкоригували, але так грали той футбол, що й в чемпіонаті. Просто перший матч в чемпіонаті, ще раз кажу, швидше всього, складно психологічно було зіграти цю гру якісно, ми і гол пропустили. В принципі, не дограли момент стандарту і чуть-чуть хлопці перегоріли в тому першому матчі. Сьогодні вони вже більш розкутіші вийшли, і більш впевненіше грали.